Доброго дня, ми з України. В сьогоднішньому відео хочу зробити огляд своїх поповнень, своїх оновлень в колекції. Буду казати чесно, сьогодні у нас будуть марки, конверти, будуть монети. Із монет українських нічого не буде, будуть монети іноземні. Ну і марки так само будуть як і українські, так і іноземні. Ну що ж, давайте почнемо. Почнемо, напевно, із новин. Головною новиною минулого року це у нас ось було введення в обіг ось такої поштової марки. Забув, як вона називається. Ага, ось, все буде UA. Ну, я її так покажу в цьому відео, що я її придбав, але огляд у нас буде трошки пізніше цього тижня, тому сподіваюсь, вам буде цікаво. Далі з новин була введена в обіг нова монета від НБУ. Постійно забуваю її назву, тому якщо назву неправильно, поправляйте в коментарях. Плюнтаризм, якось так. Одним словом, це щось із серії там, «Спадщина Україні» або «Піджаки», ну, кому як зручніше її назвати. Одним словом, це щось там пов'язано з мистецтвом. Цінник там монетки 400 гривень, чи більше там щось 425, чи щось таке. Ну, а з доставки, напевно, буде вже всі 500. Будемо чекати. Обіцяю, що в понеділок, тобто для когось це сьогодні, для когось це вчора було, буде в нас продаж в інтернет-магазині. Звісно, буду намагатися її взяти, хоча, якщо чесно, коли подивився на цінник, спершу думав відмовитись. Ну, а потім подивився дизайн, мені стало цікаво, яка вона буде вживу, тому поки що не буду сказати свої думки. Одним словом, вона мене зацікавила, мені цікаво подивитися, яка вона буде вживу, а вже потім я скажу свою думку. Як уже отримаю свою, пощупаю в руках, подивлюся. Ну що ж, давайте почнемо із нумізматики. Так, минулого тижня робив ревізію своїх монет, і от виявилось, що в мене ось цієї монети нема, а стоїть галочка, що є. Це монета Перу 23-го року. Я там упорядковував свою колекцію, оформлював її. І от якось виявилось, що якось в мене було там задвоєння. У мене було задвоєння по ось цій монеті. Вони навіть трохи чимось схожі. Але виявилось, що ні. Це у нас Перу 23-го року. Там вони продовжують, чи продовжували випуск 200 років незалежності, чи війни за незалежність, я вже точно не пам'ятаю, як там правильно називається, але я пам'ятаю, що там щось річниця була незалежності, річниця війни за незалежність, тобто доволі кругла дата для них. Ну і от була випущена така монетка. Ну от нарешті я її придбав, тому, можна сказати, закрив цей період. Далі, частково закрив період ось американські інновації. Це у нас ось Алабама, Сатурн 5. Так, американські інновації, ось такий спутник, це у нас 1 долар 24-го року. В принципі, теж закрив цю комірку, цю, скажімо так, поставив галочку в себе в колекції. У мене там ще пару монет треба взяти, ну то, можливо, з часом візьму. Далі, Польща, наші сусіди, ось у 24-му році випустили таку монету. Буду казати чесно, я забув, про яке це місце, але це там щось серія, там «Відкрий для себе Польщу», якось так називається, де вони на 5 злотовиках показують різні такі пейзажі, місцевості історичні. Ну, одним словом, як там, ну, ви поняли, що я зрозуміли, що я хотів сказати. Ну і ось, скажімо так, ще одна галочка 24-го року. Це ось така десятка 10 гривень 24-го року. Вийшла відносно недавно. Так, сильні тримають зв'язок. Ага, війська зв'язку та кібербезпеки ЗСУ. Це у нас пам'ятні чи ювілейні, мені здається, це пам'ятні десятки. Виходить у нас серія. Якщо чесно, я вже казав, що в ролах я їх не беру. Беру ось по одній штуці, тому що рол, ну, не знаю, якось мені не зайшло зберігати в ролах. Тому ось збираю по одній штучці, хоча хтось скаже, це переплата. Ну, як на мене, це невелика переплата, тому що 20 гривень 425 плюс доставка. Хоча і тут доставка була, ну тут воно розклалося на декілька монет. В принципі, як на мене, оце ось мене повністю влаштовує, роли я не збираю. Так, на монетах, можна сказати, на сьогодні все. Перейдемо до філателії. Бачимо прекрасного патрона. Це символ того, що я робив інтернет-замовлення в магазині Укрпошти. Взяв конвертів до погашення минулого тижня. Так, далі взяв ось такого конвертика. Чомусь мені здалося, що в мене його немає. От преса відправника, ось бачимо художній маркований конверт. Так, що це у нас за свято? Це, мабуть, якісь колядки. Давайте глянемо зворотню сторону. Так. Гобелен, колядка. Тираж 1 мільйон примірників. Ось конверт 21-го року. Ну, в принципі, подивимось, є в мене в колекції він чи ні. Якщо нема, то десь я його використаю. А якщо є чи немає, то піде в колекцію. Далі взяв ось такого аркуша. 75 років трагедії Бабиного Яру, біль української землі. Так, що це у нас там за рік? Не бачу, такий як 18-й рік, правильно, чи 16-й, чи 18-й. Через камеру погано, погано бачу. Так, зараз подивлюсь. А ні, такий як 18-й. Ну, одним словом, якщо я помилився, поправте мене, будь ласка, в коментарях. Взяв ось такого аркушу, поповнив свою колекцію. Так, є таке діло. Далі, ну це вже пішли придбання у людей на руках, там в інтернеті чи у знайомих. Так, бачимо ось таку марочку, чи точніше аркуш. Це у нас 300 років львівській пивоварні. Так, хто любить пиво, ставте лайк. Ну, а хто любить щось інше, теж ставте лайк і пишіть, що ви любите пити. Ну, а можливо, є серед нас такі, що там за здоровий образ, чи як там, за здоровий спосіб життя, в принципі, теж можете поставити лайк. Ну, в принципі, я не проти. Так, ну, прикольний такий аркуш. Чесно, от по цінниках часто пишуть, просять, щоб я писав цінники. Якщо чесно, я просто забуваю вже на момент, коли отримую, просто забуваю. Далі, трохи іноземних марок.
Так, ну тут ми бачимо Болгарію. Так, рік 94-й, здається. Якщо не помиляюсь, так, дійсно, ось 94-й напишемо. Це серія болгарських марок, присвячена динозаврам. Ось такі круті. Дивіться, хто любить динозаврів, теж ставте лайк. Одним словом, всі ставте лайк. Любите марки, ставте лайк, любите динозаврів, ставте лайк, любите пиво, ставте лайк. Так, далі. Ось такий ще випуск. Це у нас спільний випуск Україна-Іран. Якщо чесно, традиційно, знову ж таки для мене, спершу взяв ось спільний випуск, а потім десь зараз вдогонку буду шукати, а можливо вже знайшов випуск український. Ну, ось це у нас Україна-Ірак, 2000, чи точніше Україна-Іран, а так, дійсно, Україна-Іран, переплутав, трошки різні країни. 2004 рік, ну, за цю я пам'ятаю, щось там близько сотні коштувала вся сцепка. Ну, взяв ось такий випуск, тому що в мене є ціль збирати як і українські, так і спільні випуски повністю. Тобто і Україна, і країна, з якої це був спільний випуск. Так, є. Далі. Ось маємо такі два аркуші. Ну, за цим аркушем біда, чесно, не знаю, чи це я його притарабанив, чи ні. Ну, хоча, можливо, вам не видно. Але ось бачимо, цей кутик, він трошки, бачимо, підігнутий. Ну, я сподіваюся, він в альбомі вирівняється. Ось такий випуск 2011 року. Це у нас українське подвір'я. Це у нас, здається, серія блоків. Там їх, я не пам'ятаю, чи 3, чи 4. Ну, доволі така позитивна серія. Ну і більше нічого додати. Єсть. Далі. Продовження серії Коні України. Тут ми бачимо такі більше спортивні, тобто на іподромі чи на чому ці коні. А є у нас ще один випуск, не пам'ятаю якого року. Ну, на жаль, таке буває. Це 2006, а то може 2005 або 2007 попереднього. Там, де просто зображення коней. Теж цікавий випуск. Ну, для любителів там цієї теми. Класно зроблено. Ну, що там написано? Конкурс, біги. Ага, тут змагання на конях, які бувають. Перегони, виїзд. Виїздка. Угу. Є таке діло. Ну і трошки зараз вам звичайних марок вам покажу. Перша марка — це у нас 2002 рік, Луганська область. Ось вона, бачимо, доволі цікава серія. Якщо чесно, це трошки пізніше, можливо, розповім. Придбав альбом під марки України і почав розкладувати. І подивився 2000 рік, то трохи ахнув, охнув. Не знаю, як я буду його закривати. Там, якщо в нас там це дівчинка з квітами, блок дуже дорогий, там дивився від 1500, потім Автономна Республіка Крим, 1100-1200, ну, Київ трохи дешевше. Ну, а в принципі, решта, така, мені здалося, цінники більш-менш адекватні, ну теж близько 300-400 гривень, те, що залишилось. Ну і там, здається, два блоки по 100 гривень. Тому за 2000 рік просто не знаю, що буду робити. Так, ось Київська область, 2002 рік, ну і знову ж таки 2000 рік, місто Київ є.
Традиційно цінники забув. Так, далі. Симон Петлюра. Ну, якщо не помилився, так, дійсно, Симон Петлюра, 1779, 26 рік, випуск 24-го року. Так, бачимо. Ну і ось такий випуск 2005 року. У мене окремо є аркуш, але так як я збираю і аркуші, і сцепки, то ось я взяв такий аркуш. Національна картинна галерея імені Айвазовського. Ну, на сьогодні це у нас остання марка. Остання марка в сьогоднішньому випуску, але сподіваюся, не остання марка в моїй колекції. Ну що ж, буду завершувати сьогоднішнє відео. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте. Та слава Україні!